Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Її врятувало диво. І про це диво ми маємо розказати вам.
Так, от про таке диво говорять про трирічну дівчинку Мію, яка місяць тому потрапила під мінометний обстріл в Херсоні. І, уявіть собі, уламок снаряду поцілив її прямісінько в серце. Але, дякувати Богу, Мія залишилась жива, тому її вдалося врятувати. І це диво сталося завдяки золотим дивовижним рукам наших медиків, тому що ці люди роблять неймовірне і рятують життя наших людей. Дивіться цю унікальну історію порятунку маленької дівчинки.
Воно так швидко, я не зрозуміла. Свист, і вона піді мною лежить.
І вона тільки стогнала і все. Сказали, возле аорти десь там осколок.
Уламок російської міни в серці української дитини.
Це дивом взагалі, що так вийшло.
Мало котик, мало котик, мама где котик.
Це трирічна Мія із Херсона. Зараз вона активна, хоча й досі боїться виходити на вулицю. Місяць тому біля власного дому дівчинка отримала осколок від російської міни в серце.
Це була неділя, і зранку йшов дощ. Вроді тихо на дворі було.
Моя мама каже, я піду в магазин. Мія донька каже, можна я теж піду?
Вона там вибирала конфети, скупилися і все. Ідемо додому. Розговаривала со мною, по луже прыгала в сапожках. Буквально секунда от вылета, и буквально я даже не успела сообразить.
У Херсоні Мія жила з мамою, а також із бабусею та дідусем. Разом із родиною маленька застала окупацію та щодня бачила російських військових.
Ми виходимо з дому, а вона дивиться на них і кричить же ж: «Добрий ранок, ми з України». А вони з автоматами от стоять по кругу, от, ну мало ли що у них на умі там.
Заради безпеки Мія з мамою на кілька місяців виїжджала за кордон. Утім, дуже хотіла додому.
Казала, балакайте за мною по-херсонськи. От вони виходили там де-то на площадці, вспомню, дзвони і каже: бабуся, бабуся, я до тебе приїду в Херсон, на Україну.
До Херсону Мія повернулася після визволення міста і навіть звикла до звуків обстрілів. Але той день змінив усе.
Помню, кажу папі, гради стріляють. І буквально через, вообще пару минут, секунд я чую, і все, в нас посипалось скло.
Снаряд розірвався в кількох метрах від Мії та її бабусі Наталії. Жінка каже, сама не зрозуміла, як врятувала онучку.
Воно летить що-то. І оце я так взяла голову, і я просто упала на неї зверху. І все.
Кілька дрібних осколків таки поцілили в дівчинку. Найнебезпечніший зупинився в кількох міліметрах від головної артерії. З такою раною Мію доправили до столичного інституту серця.
Ще один випадок, який підтверджує геноцид Росії в Україні. Уламок російської міни в серці української дитини.
Оперував дівчинку досвідчений кардіохірург Борис Тодуров.
Для такого маленького сердечка, звичайно, що такий уламок міг би спричинити велику кровотечу. На щастя, він потрапив до м'язу, хоча до великої судини, до аорти було майже там 5 міліметрів.
Уламок із серця Мії дістали за допомогою спеціального магніта.
Серце скорочується, воно постійно рухається, і навіть маленький уламок може мігрувати. Це дійсно небезпечно.
Найважче це було, коли їй робили операцію. Вдруг щось не вийде. Дуже-дуже я переживала.
Ждать саме страшне. Потім доктор вийшов, сказав, все добре. Думали, що буде гірше, ну, слава Богу, все хорошо. Вот это кто? Слепыш.
Поки у Києві оперували Мію, херсонські лікарі рятували її бабусю, якій уламки міни пошкодили внутрішні органи. Нині уся родина оговтується від пережитого шоку. Вони впевнені, медики зробили для них справжнє диво.
Це їм величезна-величезна вдяка. Без них, все могло статися. Я дуже-дуже їм вдячна.
Що спасли дитину, дуже велике спасибо.
От лікарів до санітарок, всім медсестрам. Ці люди теж герої.
Низький їм уклін, хай буде здоров'я і здоров'я.
От світлі історії, так, от світлі люди, от у темні часи, от це приклад якраз таки оцієї фрази.
От історія, да?
І ми дуже хочемо зараз подякувати ще й нашій команді, яка знайшла цих людей, цю історію, яка зробила неймовірну роботу і поділилася сьогодні з вами. Дякуємо команді, нашій журналістці Марині Пономарьовій, режисеру Віктору Тірюті і також режмонтам Миколі Білоконю, Олексію Петричаку. Дякуємо вам, друзі, за те, що зробили таку круту роботу і такий матеріал.